Розстановки можуть бути індивідуальні. Це коли віч-на-віч відбувається, да? І людина сама грає ролі за кожного члена родини, яка вона ввела в систему. Крім цього, вони можуть бути групові, коли закликають заступників грати ролі, навіть роль самого замовника, для того, щоб людина на себе збоку подивилася, і це ще додатково їй дає багато <laughs> тем для роздумів, щоб зрозуміти, як бачать її люди збоку. Розстановки можуть бути очні або онлайн. Я проводжу і ті, і інші. Очні в Тернополі, ну онлайн по всьому світу. Завдяки розстановкам можна пропрацювати внутрішній особистісний конфлікт між частинами особистості або навіть травму. Як це відбувається? Це відбувається без заглиблення в травмуючі події. Просто прямим усвідомленням, що вона існує. Бо є люди, які настільки не хочуть дивитися на власні проблеми, що ліпше за все будуть допомагати іншим для того, щоб відвернути власну увагу від своїх болючих проблем. В цьому варіанті оце людина, замовник, фокус цієї особистості. Так, це, наприклад, здорова частина особистості, це та, що виживає, а це травмована. Зазвичай вона у минулому знаходиться. Тут вона ще й у вигляді дитини, бо, скоріш за все, ну, в тому варіанті, як я тут поставила, це було якісь дитячі події в дитинстві, які вплинули на все життя людини. Тож, коли люди, заступники, беруть на себе ролі, по-перше, оця е, частина «я в фокусі» починає взагалі бачити, що є оця травмована частина, повертається до неї і приділяє їй увагу. По-друге, потроху вони розуміють, що тільки вкупі вони можуть подолати всі ці частини, коли вони всі разом і е, ну, діють узгоджено, да? І коли тут відбувається там магія в полі, як я кажу, то люди, які грають ролі, потроху-потроху через усвідомлення, через, через пропрацювання якихось упереджень, через позбуття якихось емоцій дуже е, застарілих, да, починають рух Приблизно в один бік. А коли всі сходяться, десь, де вони не зійшлися, і побачили один одного, приділили увагу один одному, найбільша магія, яка відбувається, це у цій травмованій частині дуже велика кількість ресурсу. І стається отаке. Коли вона стає білою, зцілюється і дає ресурсу людині загалом відчути себе цілісною, відчути себе в гарному енергійному стані, бо, бо вже частина е, психіки людини не втрачає постійно ресурси на те, що десь там в глибині душі вона через це страждає, не виказуючи назовні. Так? І оце в ідеалі після пропрацювання травми отак виглядає е, вже всі частини разом. Для того, щоб отримати розстановку, якщо ви зрозуміли для себе, що бажаєте, і довіряєте мені, під описом цього відео буде посилання на телеграм-канал. Так само в самому описі каналу мого в YouTube є посилання на інстаграм і є посилання на телеграм-канал розстановки з клієнтами, куди можна додатися самостійно, запитатися, коли найближчі, найближча дата, коли можна взяти участь. Принаймні, поки що я проводжу розстановки, замовник платить триста гривень за, один, за одну розстановку, вона приблизно дві години триває, а заступники по сто гривень. Чого платять заступники, якщо ви вперше стикаєтесь з цим методом? Тому що людина, яка потрапила на розстановку навіть в якості заступника, ніколи не потрапляє туди випадково. Завжди вона протягується через якісь спільні проблеми або прожиття, які вона має усвідомити у власному житті. І через те, що вона потрапляє під якусь конкретну проблему, а я зазвичай в групі пишу, що, наприклад, розстановка на тему таку-то. І люди, які є присутніми в цьому групі, вони для себе розуміють, їм відгукуються отой запит, який озвучений, і приходять туди. І через те, що вони беруть участь, грають ролі якісь, да, в цій системі, вони для себе також багато корисного беруть. Так само вони розуміють, які у них обмежуючі упередження, які сценарії повторювальні, чи є у них проблеми, конфлікти з кимось з батьків, чи вони чогось очікують, чи досі від батьків, навіть якщо їм там, не знаю, п'ятдесят три роки, щоб щось їм <laughs> батьки зробили, не знаю, купили квартиру, або там додали уваги, любові чи цінності, значущості в житті. Тож, пишіть, звертайтеся. На інстаграмі є також відгуки на двох мовах, російською і українською, в хайлайті, і де ви можете подивитися, в тому числі і з розстановок. Час від часу я буду, певно, на Ютубі в якості постів викладати також відгуки з розстановок, якщо вони не є в інстаграмі або не є користувачем Телеграм. Тоді пишіть просто в коментарях. І ми якось з вами перетнемося, обміняємось контактами. Бажаю вам ментального здоров'я, бути дбайливим до себе.